Всім привіт! <clears throat> Пробуємо, точніше продовжуємо боротися з поганою заводкою на гарячу. Е, порадили мені, коротше, замінити датчик розпредвала. Що типа на гарячу він глючить і все. Помилок, в принципі, не буває по ньому, але я читав в інтернеті. Е, є такі випадки, що він не спрацьовує правильно. Коротше, замовив я датчик. Так, ага, все догори ногами. Зараз камеру переключу. Delphi, вроді непогана фірма. Номер, напевне, оцей. Бо більше номерів я не бачу. О, ще якась пломба. Наверно, щоб перевірити на оригінальність. вісімсот вісімдесят гривень я дав за нього. А, і до речі, прийшли ще заглушки мені в пороги. Номер, якщо когось цікавить, треба буде поставити. Так. Ось такий датчик. Ось сам датчик. Теж якийсь номер. Теоретично там немає нічого складного його замінити. Я дивився вже в інтернеті, як хтось робить. Зараз будемо пробувати і я покажу. Так. Ось фішка його. Нам треба зняти захисний кожух, патрубок. І він тут під ключик на десять. Головка. Довгу головку беру і буду пробувати зараз його знімати. Так. Зараз світло включу, покажу, де він. Як воно там. Так, ось тут під шківом десь він знаходиться. О, його видно, от. І от болтик. Там внизу є заглушечка. О, там, де кінець дроту, там є заглушка. Погано, о, може видно. І там її треба виклупати, і воно повинно вийти фішкою, фішкою сюди вперед. Роботу не можу, не можу знімати, бо сам вже покажу, як витягнув і де. Так, ось я викрутив. Обов'язково підкладайте тряпочку, щоб Щоб не впало туди в ГРМ, бо потім буде проблема. Ось, такий болтичок невеличкий. Буду його на, на фіксатор різьби садити, бо то так радять. І тут типа вібрація трохи, щоб він не відкручувався. Так, зараз будемо якось витягувати той датчик. Так, витягнув я датчика. Ще, напевне, оригінальний Audi A B E. Германія. Audi Volkswagen. Візуально тут нічого не скажеш. Контакти в порядку, все. Що вам? Ну, попробуємо, не знаю. Всі руки опік, мотор горячий, бо їздив по датчику. Зараз будемо вставляти його. Так як я казав, з цієї сторони від шківа туди є дирочка. І <clears throat> заглушка звідси витягується. О, там чуть-чуть видно. А ну, може так покажу. Не покажу. Коротше, там буде її видно. О, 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 вон світиться дирочка. І вона мені впала за кожух. Поки не до ГРМ, якось ще достати можна. Ось така петрушка. Взяв, витягнув трапку і вона мені впала. Все, ставимо на місце, будемо пробувати скоро. Так, датчик на місці. Не знаю вам звідси показати як. Ну що тут показувати, все показав. Все, проводок, фішка. Заглушку вдалося мені витягнути, але її вже труба. Вона така пластмасова, коротше. Я так розумію, вона мала витягуватися всередину. А я її витягнув туди, але вона, бачите, вже обломана. Ой, не показую. От. Або я її обломав, вона пластмасова, о, кришиться вон в руках. Перегорена, пересушена. Все. Коротше, заглушки там не буде. І без неї буде нормально. Люди так їздять. Ех, що, що, що тут робиться? Подивитися до ГРМа ще. Зараз ставлю патрубок і йду завожу. Надіюсь, все буде добре. Так, ну що, пробуємо. Машина гора горяча. Завелась. Непогано завелась. Зараз подивимося, скільки градусів на цьому.
Зараз включиться мощний комп'ютер. Може включитися. <laughs> Мав би включитися, щось запікав, але. Ой, так, шістдесят дев'ять градусів. От купив херню китайську, показує два і шість розхід на холостому, як має бути один, ой, нуль шість, нуль сім, не більше. А воно що показує фігню? Середній щось, ну, сімнадцять і три. Байка, зарядка. Пройдено кілометражу від ранку. Градуси. Це, ну, скільки їду, кілометра, кілометри на годину. Обороти. Ну, коротше, скоріше за все, що ми цю проблему побідили. Ану. Заводиться все чітко, но кидає чуть-чуть двигуном. Обороти не скажуть. Ну, казали хлопці, ще подушка якась. Ще треба подивитися до подушки. Ну що, гріємо. Зараз ще так нагрію під дев'яносто на холостому, хай поробить. І заключний вердикт зараз буде. Добре, хай дручить, а я поки приберу, позбираю ключі. Так, ну що, нагрів я її до вісімдесяти двох поки ну, не будемо, воно вже і так покаже, що воно має. Ну, пробуємо. Вроді все чітко. Могло бути ліпше, але ну, різниця велика. То не то, що було на гарячу дуже тяжко і дуже довго. В принципі, напевне, так воно вже й буде. Так що хочу подякувати підписнику, який мені порадив це зробити. Там в коментарях написав. Ну все, поки будемо кататися. Бачу, ще подушка треба якусь поміняти, бо кидає мотором трошки. Все, підписуйтесь на канал. Всім пока.